Так, друзі, було прохання в мене записати, як в мене під'єднані акумулятори. Отже, що хочу показати. Ось перший акумулятор, крайній лівий. У нас тут плюсова схема, клема береться від нього, плюс з цього акумулятора і мінус з цього акумулятора. Ось він заходить на інвертор. З приводу підключення показую. Перша клема плюсова йде на інвертор, інший плюс йде на наступний акумулятор. Мінус цього акумулятора йде на мінус цього акумулятора. Плюс цього акумулятора з'єднаний з першим і інший плюс з'єднаний з третім акумулятором. Ось бачимо. Мінус третього акумулятора виходить на мінус другого акумулятора. І мінус третього акумулятора пішов на, на сам інвертор. Якось так. З'єднані ще кабелями. Бачимо, не знаю, працюють вони чи бачать B M C один одну, чи не бачать. Ну, все ж таки встановив. Ось така схема, перепрошую, ось така схема підключення в мене. Плюс цього, мінус цього і між собою плюси і мінуси з'єднані. Якось так.